Що ж, друзі, всім добрий ранок. На годиннику, як ви зараз можете бачити, чотири тридцять, можна сказати, ранку, ночі, немає значення. Вчора наша Honda C R V була у продажі. Вона тільки ввечері зайшла, люди зразу її забронювали, скинули предоплату, і ми вже зараз, сьогодні, виїжджаємо, вирушаємо, в принципі, дозаправили наші автомобільчики до повних баків. Будемо вирушати, доставляти наш автомобіль, нашу Honda C R V, яку ми бачили в продажі, в місто Гайсин. Це Вінницька область, нам орієнтовно доїхати туди чотириста п'ятдесят кілометрів. Тому так, друзі, автомобілі ми заправили, також ми їдемо нашим автомобільчиком Nissan Qashqai, який буде скоро у продажі. Кого цікавить, дуже класний, хороший, надійний автомобіль з двигуном К дев'ять К, який стоїть на більшості автомобілів. Тому, якщо цікавить, телефонуйте. Детальніше про Honda C R V зараз я вам покажу. Проходьте зі мною сюди. Хондочка C R V, ви всі її бачили, вона заряджена на максимальному заряді абсолютно. Ніде жодний елемент не фарбований в автомобілі, має сто дев'яносто тисяч рідного пробігу, не фарбований жодний елемент і максимально крутий заряд. Автомобіль ми підготували, друзі, повністю. Підготували повністю весь пакет документів. І ще я дещо вам покажу, дещо ми підготували для наших покупців, які купляють наш автомобіль. Так як зараз іде зима, друзі, так як, так як зараз іде зима, літня гума вже не практично. Ми, друзі, придбали для наших, для наших людей, для наших клієнтів зимову гуму. Ось так вона виглядає. Зверніть увагу, який гарний і просто величезний протектор, шипована, суперова, на титанових дисках, повністю весь комплект. Ось такого плану ми підготували, повністю весь пакет документів підготували. Та вже зараз вирушаємо, в принципі, доставляти наш автомобільчик. Виглядає він, звісно, дуже і дуже класно. Цей серебристий металік, вигляд він має нереально заряджений. Просто. Я вам показую, друзі. Виглядає він реально дуже і дуже класно. Тому так, друзі, слідкуйте далі відео, будемо доставляти, покажемо відео з дороги, як взагалі по розходу пального, по тому, по русі. В принципі, ви вже це бачили, але покажемо вам. І покажемо вам вже відео з місця, де будемо передавати наш автомобіль. Тому слідкуйте далі більше. Що ж, друзі, а ми продовжуємо рухатись та доставляти наш автомобільчик замовнику. Прямуємо сьогодні двома автомобільчиками. Доставляємо цю машинку в, хто знає таке, є місто Гайсин. Це Вінницька область. Вже проїхали ми Хмельницьк.
Прямуємо спокійно, оскільки зараз, як бачите на таблі, у нас показує мінус три, тобто три градуси морозу. На круїз-контролі виставили собі от сто одинадцять кілометрів на годину. Розхід пального на таку швидкість на шостій передачі, перепрошую, друзі, на п'ятій передачі шість і чотири літра. Тобто показник хороший. Реально автомобіль хороший, комфортний, їде дуже гарно. Жодних помилок, жодних проблем абсолютно автомобілі немає і нічого не вибиває. Отак він виглядає, в принципі. Все ми, ви вже бачили це відео про цей автомобіль. Відео ви вже бачили. І цей автомобіль також, як е, більшість наших автомобілів, продався дуже швидко. І е, я не то, що знаю, друзі, я впевнений, що е, цей автомобіль буде дуже гарно служити нашим клієнтам, які купляють наш автомобільчик цей. Е, вони будуть ним сто відсотків задоволені, оскільки тут хороша, класна комплектація, тут сто дев'яносто тисяч рідного пробігу, автомобіль не фарбований, без Д Т П, без пошкоджень, ну, тобто нюансів по автомобілю немає. От такого плану. Тому, друзі, ми доставляємо автомобільчики далі. Кого цікавлять автомобілі з Європи, Швейцарії, телефонуйте, підписуйтесь на наш канал обов'язково. В коментарях, в описі під відео також у нас є Viber, Telegram канали, там ви можете підписатися на наші канали ці. Ми туди найчастіше закидаємо автомобілі, так як на YouTube нема змоги закинути декілька, наприклад, фото. А туди Viber, Telegram канал ми закидаємо, друзі, наприклад, фотографії і кажемо, що такий автомобіль доступний під замовлення. Тобто, якщо вас цікавить, ви можете його під зам-, під замовлення замовити у нас. Багато автомобілів ми не закидаємо, тому телефонуйте. Якщо вас цікавлять якісь автомобілі, ми вам розкажемо, що є в нас, що їде, що по надходженнях буде. Розкажемо, які умови, щоб замовити автомобіль, оскільки в нас велика зараз, ну, великий вибір автомобілів під замовлення. Тобто не тільки, наприклад, там Honda C R-V можна пригнати, там, не тільки там Nissan Qashqai, а можна пригнати будь-який автомобіль, Mitsubishi Outlander, друзі, наприклад, там Renault Trafic з грузових, там Volkswagen, там, наприклад, Crafter, ну, без різниці, Mercedes Sprinter, навіть якщо з бусів. Немає значення, легковий, грузовий автомобіль, ми приганяємо всі автомобілі без різниці. Головне, щоб автомобіль був хороший по стану, з рідним пробігом невеликим, і відповідав повністю всім нашим критеріям при підборі цього автомобіля в Європі або Швейцарії. Тому так, друзі, довіряйте лише професіоналам, і щоб не попасти на, друзі, як би сказати, обман. Зараз таке, якщо часто дуже буває, продавців, які скручують пробіги, які обманюють, продають биті автомобілі, продають зі скрученими пробігами автомобілі. Щоб цього уникнути, довіряйтесь професіоналам та будьте впевнені, що будете мати хороший, якісний автомобіль, який буде служити вам не один день і не один рік.
Що ж, друзі, а ми вже доїжджаємо до Гайсина. Е, в принципі, швиденько, дорога була гарна, траса не загружена. Тому так, доїжджаємо вже до Гайсина, наш кашкайчик їде ззаді. Автомобіль їде гарно, розхід пального в нього класний, реально. І мені подобається, що на механічній коробці передач набагато швидше можна розігнати автомобіль, ніж на автоматичній. Е, так, їдемо зараз, доїжджаємо, друзі, буквально залишилось, показує навігатор, п'ятнадцять кілометрів. Зараз будемо передавати наш автомобіль і щасливо е, повертатися додому. Тому слідкуйте. Кого цікавлять такі автомобілі з Європи і Швейцарії, телефонуйте, підписуйтесь на канал, далі більше.